Всім привіт! З вами я, Нубік Майнкрафт, і ми сьогодні будемо е, цей <clears throat> виживати в цьому от крутому світі, там, де я маю викопати сто тисяч блоків. І, кстати, ви замітили, що там от е, ще більше, ну, ще більше лісниця зробилась. От. І тут е, ще більше землі стало. Ну, коротше, от дивіться, я тут ще більше викопав всього і. І, коротше, от. Так, ладно, давайте візьмемо це от все. Кстати, я дуже багато золота отам от знайшов і зробив собі отаку от круту броню. От, давайте візьмемо всі остальні речі. Е, і, коротше, цей, е, коли, е, коли я скрафтив собі е, залізне кайло, воно в мене зламалось. Е, і от, ну я хоча б встиг добити з- золото і зробити собі круту броню. От, все, давайте підемо отуда от і ще будемо копати блоків. Тільки я ще на цьому от відео, якщо знайду залізо, е, буду добувати, ну, зроблю собі залізне кайло і все, опа, так. А, от, в мене вже є одне з залізо. О, в мене пів хп, капець. <clears throat> І пам'ятаєте, коли я падав, то в мене було менше хп, то от ще. Ой, точніше було більше хп, то от. Е, ось воно, воно ще нижче стало, бо тому що я тут ще копався. І, і в мене тут там оставалось два з половиною сердечка. Ладно, давайте ще треба мені копати, копати. І от. Оте залізо знайшов. Ща ми його будемо бистренько переплавляти. І от так, все. Тепер я піду його переплавляти. Все, я переплавив залізо і, кстати, я забувся надіти свою е, ліпшу броню на світі. Золота, правда? Круто я в ній виглядаю. <clears throat> От, в мене є п'ять заліза, і тепер е, я зроблю собі е, залізне кайло. Так, у мене тут є дерев'яшки, ну, досочки. Е, тут ставлю отак. Все, у мене палочки. Тепер робимо отак от кайло. Отак. І все. У мене тепер є кайло. Залізне. <laughs> Ладно. <clears throat> Пішли туди от. Так. Ладно. Ідемо так. А, стоп, а давайте я попробую туди от воду пригнути. Бачите, там є вода. От. Ой. Ось, вода. Давайте попробуємо туди от пригнути. Опа!
Не получилось, як завжди. Ну, я потім ще, ну, коротше, залетів. Ну, ладно. <clears throat> О, тут ще залізо, ну воно мені зараз не треба. Нам головне викопати сто тисяч блоків. Так. От, ще я буду ще копати, тільки це буде занадто довго, то я це все зроблю через паузу, тільки або, ну, я ще буду знімати і цей, коротше, ну от, добиваємо. І, кстати, в мене, <clears throat> в мене це появились тільки оті от ефекти, типа, ой, е, точніше досягнення, типа кам'яна доба, металеве покращення, бо тому що е, цей. Бо тому що я, я зробив свій світ на оцьому от моєму сервері, коротше, і от. Ладно, ми будемо далі грати і копати сто тисяч блоків. Це дуже багато часу займе, я знаю. <clears throat> Но якось прийдеться, просто ви бачите, скільки я вже скопав, а я хочу цілих сто тисяч. Я хочу щось дуже круте знайти. Ну, там я вже шахту знайшов, і там є ще багато, і тут ще багато є ресурсів, коротше, бачу. Ну, коротше, круто, дуже. От. І мож, я буду тут дуже довго копати. Коротше, можна сказати, цілу вічність, коротше. <laughs> Ну, реально, я буду цілу вічність, мені кажеться, копати. Просто я оце оце копав реально цілу вічність. Коротше, я оце оце от буду. Ну, коротше, е, я це оце викопаю, коли. Коротше, коли. коли... Ну, коротше, через паузу оце оце викопаю. Тільки я тут ще ресурсів накопаю, просто. А там ще бачу. А, це, це залізо. Я думаю, що це золото. Я хотів золото, ну йо-майо, ладно. Я це все, ну, за оце от, оце от один слой прокопаю за паузу. Бо тому що це буде дуже довго йти, і відео буде занадто довго йти. І ви будете постійно перемотувати. Все, я оце от все, блін, викопав, коротше. Оце от, ну, навіть не один слой, коротше. І я, кстати, ще замітив, що я кам'яним кайлом копав, а не залізним. То капець було. У мене, коротше, немає цього кайла. Е, кам'яного. І от. От, я цілих даже два слоя прокопав. От треба так от зробити. Коротше, ну, блін. Ладно, отак. І все. Можна тепер нормально підніматись. Опять. Ладно, коротше. Короче, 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 короче.
Ладно. Е, е, короче, <laughs> блін, що короче? Я мільйон раз короче вже скачав, сказав, блін. Блін, тільки мене зараз рука болить, як не знаю, що то, то капець. Ви б, ви б чувствували, як в мене рука ще болить, то то капець. То капець, ё-моё. Ладно. <laughs> Капець. Кстати, ви спросите, де весь мій камінь? Я що, вам набрехав? Ні, я вам зовсім не набрехав. Я вас не надурив. Коротше, пішли по тій от лісниці, по тій от лісниці. Я вам ще все покажу. Де весь кругляк, бо його тут нема. От я ще вам покажу, я ще вам покажу. Я покажу вам, я вам покажу, серйозно. Я серйозно покажу. Ідем туди, туди йдем. От там от. Ідем туди, от туди. От туди, бачите, там ще одна скринька появилась. І от туди я все положив. І не треба мені говорити, що я вам брехав. Коротше, я буду йти далі копати. Юху. Ой, а як так? А як так? Я ж падав, не умирав. А як? Що за? А так? А чо я? А як я же не помирав? А, так я ще на два слоя зламав. Точно, я. Я не нубік, я тупік. <laughs> Так, чуть-чуть прокопаюся, так от, так. І все. Падаю. Юху. Тепер ХП осталось, все. Тепер я далі буду копати. І вот. А стоп, а я тільки що типу це, я тримав топорик, чи що там я тримав? Коротше, цей, а потім, коли я вийшов з інвентаря, в мене став дерев'яний меч. Що за фігня? Ладно, е, давайте далі копати. Ладно, я це от зламаю, бо тому що я то построю, я хотів чуть цей зробити якусь фігню. Ну, коротше. Я просто хотів отак от, типу, зробити. Отак. <laughs> Ладно, це от я зламаю. Все, я це все зламав. Ой. Ой. <laughs> Ладно. Так, треба ще копати. Чи може вже на відео копати? Я не знаю, буде відео довго йти. Будете перемотувати, звісно, сто раз. Так, ладно, тільки треба мені діаманти знайти. Так, кстати, на якій я висоті? тридцять сім, треба ще копати, треба до діамантів, коротше. І, кстати, я ще бачу там шахту. Може, туди от підемо, коротше. Е, і все. Е, ну, так, і вообще я маю прокопати там сто тисяч блоків вообще-то.
Но все одно, кстати, а, це вугілля просте. Я думав, що це ті блоки. Якщо, якщо теж подумали, що. Коротше, ті, хто теж подумали, що це теж такі от блоки були, типа голубиний сланець, то ставте лайк. А я далі буду копати, я шахтер. Звісно, я не шахтер, я точніше просто е, професіонал по шуканням шахт. Коротше, я за секунду можу шахту знайти. Ладно, треба копати, копати, копати. Тільки копати. Копати. Копати, копати, копати. Копати, копати, копати. Копати надо копати. Треба вугілля копати. Треба вугілля копати. А, ну воно ще на мене вода налється. Я так і знав. <laughs> Ладно, отак от. А чо за... Чо тут за... за... Що тут за дискотека? А що воно? На. Все, не буде води. Е, кстати, я там ще бачу якусь шахту ще одну. Тут дві шахти, я дві шахти, короче, нарив. Е, і вот. Так, стоп. Ні, це не шахта. Що це тоді? Мені страшно там туди дивитися. Вдруг там якийсь міф буде. Мене, мене завжди в Атернці якісь міфи попадаються. Іринка знімала про це відоси. Короче, якась фігня. То я оце оце закрию, короче, мені так мільярд цього. Короче, я далі буду копати. І, кстати, тут я бачу це і бачу отаку от шахту, короче. Хм, якась глибока шахта. Мені ж страшно туди дивитися, тільки я перше факели скрафчу. Опа. Опа. Все. У мене є вугі, у мене є отакі от факели. Тепер йдемо туди. Е, чого вони в мене не світять? Ё-моё. Ладно, придеться ставити і ламати, коротше, так. <laughs> Ламати. Е, а що це шахта така? А чого вона така малюсенька така? Нічого не видно. Тут нічого нема, то якась какашка, а не шахта. Навіщо я тоді вообще сюди прийшов? Коротше, е, підписники, навіщо сюди прийшов? Коротше, підписники, якщо ви теж думали, що це, що це була крута шахта, ставте лайк. Ті, хто ще навіть не писали, просто я бачу, ніхто не ставить лайки. Я заходжу на свій YouTube аккаунт, дивлюсь свої відео, а в мене Ноль лайків. А я не прошу багато лайків, я прошу максимум, ну максимум можете поставити десять. Ой, то, то я вже буду радий. Буду знати, що ви дивитесь мене. Короче, ну короче. Просто, блін, мені реально щось. Я не знаю, мене реально, я реально актив такий не заслужив, я мав заслужити ліпшого, бо я на компі нормальному граю, короче, нормально знімаю. А чому я таке заслужив, не зрозуміло. Ладно, далі буду копати. Камінь, камінь, камінь. Ну, сто тисяч блоків, точніше. Ладно, копати, копати. Оце. Йо-моє, тут озеро. <laughs> Ладно, копаєм, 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 копаєм. Ще копати. О, ви вже тут? Підтримайте Нубіка лайком. Він стільки копав блоків, це капець. Він же стільки нарив. І він ще два слоя аж зробив. І, коротше, він аж не міг оце от докопати. Коротше, йому було складно. Він вже капець як. Як і він вообще розстроївся, що його не підтримують навіть лайком. Коротше, я бачу, що вже лайки хтось поставив навіть, то я буду оце от копати, я буду зі всієї сили копати. Коротше, цей. Я буду це копати, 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 копати. Якщо буде більше лайків, е, якщо буде е, хоча б десять лайків, то виходить зразу четверта частина, бо це третя частина копати цей сто тисяч блоків. Ладно. Так, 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 давай, давай, треба ще докопати. Ну ладно, залізне кайло зламалось. Коротше, з вами був я, Нубік Майнкрафті, і всім пока!